Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Далі поговоримо про те, що відбувається з українською залізницею. Ми бачимо, як наш ворог завдає удари по транспортних вузлах. Він б'є також по українських локомотивах. Військові експерти кажуть, що це означає, що у російських окупантів з'явилися нові можливості, щоб завдавати настільки точні удари. Я процитую голову правління Укрзалізниці Олександра Перцовського. Він в ефірі телемарафону заявив про те, що ворог намагається перервати сполучення з Сумщиною та Чернігівщиною, тобто з прифронтовими територіями. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним спікером. Володимир Омелян, військовослужбовець, колишній міністр інфраструктури України, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, студія. Героям слава, дякую за запрошення. Єдине, що вас поправлю, якщо можна, що вже військовослужбовець у відставці.
Добре, ми це поправимо. Я маю на увазі, поправимо цей титр. Так от, питання таке. Ви як людина, яка має добре знати, як побудована українська залізниця, знати про те, яка там ситуація всередини. Як ви оцінюєте те, що зараз робить наш ворог? Як ми можемо цьому протистояти? Яка ваша оцінка?
Я собі дозволю почати з того, що подякую нашим залізничникам, які в надзвичайно складних умовах все-таки змогли забезпечити надійне і майже безперебійне функціонування як вантажного, так і пасажирського транспорту. Це вдалося не просто дивом, а людськими зусиллями. Щодо ворога, очевидно, він продовжує все те саме, що він робив у 22-23 році, але ворог вчиться, він зробив те, що ми так і не спромоглися. Масштабував і збільшив в рази, якщо не десятки разів, випуск тих видів озброєння, які б довели свою ефективність на полі бою. Наскільки не була примітивною зброєю шахед, але вона виявилася дієвою через нашу неспроможність організувати контрзаходи. Про перехоплювачі ми згадали тільки фактично цьогоріч. Минулого року це було просто обговорення зенітних дронів або дешевих зенітних ракет для збиття ворожої безпілотної авіації, такому, знаєте, гуртках фанатів, ентузіастів, але державним рішенням не стало. Хоча мало би стати, бо ми з позаминулого року бачили, що Росія нарощує кількість шахедів. З минулого року ми бачили, що Росія збільшує виробництво на своїй території, будуючи нові виробничі потужності. І це було очевидно, що все це посипеться нам на голову. Але, на превеликий жаль, ми обмежилися бравурними заявами, розповідями, різними казками. Я вже навіть не буду згадувати військового київського очільника пана Ткаченка, який там розповідав, що виділені кошти, ми тут зараз захистимо Київ від усього. Це виявилася чергова фантасмагорія. І плюс ми так і не вирішили, якої концепції ми дотримуємося. Чи ми будуємо стіну захисту вздовж лінії фронту, не дозволяючи жодному дрону проникнути на територію України, чи ми виходимо з концепції оборони стратегічних об'єктів всередині держави. Насправді, другий варіант, він теж має право на життя, але на моє глибоке переконання, як людина, яка 3 роки воювала, ми повинні всі зусилля власне кинути на потужну лінію фронту, яка буде унеможливлювати проникнення шахедів чи інших їхніх підтипів на територію України. З балістикою, з крилатими ракетами ситуація гірша, складніша, але тим не менше тут рішення теж можуть бути.
Ну, тут таке питання. От ми дійсно чули про те, що, ну, як мінімум від експертів, в тому числі військових експертів, чи від чиновників, які говорили з нами off the record, в сенсі не під запис, тобто вони не готові, щоб ми цитували їх безпосередньо, називали їхні імена. Так от вони дійсно казали, що дуже дивна ситуація, коли ми вперше стикнулися з шахедами в жовтні 2022 року, всі пам'ятають, як вони вперше прилетіли в Київ, вони тоді зруйнували будинок на вулиці Жилянській, і що от нібито ми не готові до цього. В сенсі до того, щоб ці атаки зупиняти, давайте так скажемо. Інша, те, що ми чули, в сенсі ми, журналісти, від військових чиновників, що дійсно у України є такий план для того, щоб зробити багатоешелонований захист від шахедів, що це от має бути як мінімум дві лінії, і от саме для того, щоб, як ви сказали, зупиняти, не давати їм проникати взагалі на територію України. З того, що ми чули, вибачте, що дуже довго формулюю запитання, так от це те, що ми, звичайно, запізнюємося з цими контрзаходами, що буде, ну, як мінімум, декілька місяців, коли нам буде дуже складно, але от далі, далі от буде якесь світле майбутнє. На вашу думку, чия це відповідальність в фіналі, якщо говорити про, ну, дійсно, вертикаль влади?
Ну, відповідальність лежить безпосередньо на Верховному головнокомандувачу, який, маючи всі ресурси, а ми отримуємо нечувану для нас в нашій історії підтримку з боку Заходу, як фінансово, так і технологіями, організувати роботу належним чином. Так, Верховний головнокомандувач не має стояти з кулеметом в мобільно-вогневій групі, видивляючись з неба без тепловізора, без прожектора, але він має організувати роботу. На жаль, ця організація провалена. Технологічна ставка, про яку ми чули, яку так важко вибивала Марія Берлінська, якщо відбулося 2 засідання, то це фантастично. Але які рішення були впроваджені за підсумками цього засідання, я прокоментувати не можу. Я про них не чув.
Так, дійсно, зараз ті виробники антидронів, як можна їх назвати, чи зенітних дронів, вони нарешті отримали величезне фінансування з боку держави, вони завалені замовленнями, працюють на максимумі можливостей. Але ми забуваємо про інші компоненти, які повинні бути, щоб ця боротьба з шахедами була успішною. Це радари. Я не чув про великих українських виробників, і досі держава нічого не зробила, щоб вони з'явилися. І це, безумовно, інші види РЕРів і так само РЕБу. Бо це теж важливий компонент, навіть в випадку шахедів, він все ще дієвий, хоча шахеди вдосконалюються, ми бачимо, що вони застосовують вже систему МЕШ, тобто передавання відеопотоку і керування через групу шахедів між собою далі на оператора. Тобто ворог розвивається, але ці речі можна теж давити, якщо розуміти як і головне мати чим. От, власне, організація роботи, на превеликий жаль, провалена, і тому ми маємо такий плачевний результат зараз в обороні від критичних засобів ураження з боку ворога. Ну і як би не було, я все-таки вважаю, дотримуюся тої версії, що найкраща оборона і найкраще ППО – це наші ракети по Москві, по Петербургу, по виробництву зброї на території Російської Федерації, по логістиці Красної армії, по самій армії, по її позиціям. Цього ми так само не спостерігаємо. І це, ну, знаєте, дуже сумне видовище, коли держава, яка мала свої конструкторські бюро, свої виробничі потужності, які випускали міжконтинентальні балістичні ракети, мала навчений персонал, за більш ніж 3 роки кривавої війни так і не спромоглася запустити в серії масу виробництва тих ракет, які нам необхідні, і крилатих, і балістичних.
Ну, але, ну, давайте чесно, той час, коли Україна виробляла міжконтинентальні ракети, ну, це було достатньо давно, і можна назвати, ну, декілька наших очільників, чи, можливо, всіх, які, ну, не дуже сильно вкладалися в ці програми, і не те, щоб, скажімо, мотивували ці конструкторські бюро, щоб вони залишалися тут, а не цих спеціалістів кудись переманювали на захід, на схід, я не знаю, ну, тобто можуть бути дуже різні напрямки. Я думаю, що ви так само, як і всі українці, так, от цієї ночі спостерігали, на жаль, ми говоримо вже чергову російську ракетно-дронову атаку по території України. Атакували Київ, Київщину, атакували Полтавщину, атакували Дніпропетровську область. Зараз ми маємо проблеми з електрикою в багатьох українських областях. Тут не треба навіть згадувати, всі пам'ятаємо про Чернігів, Чернігівщину, про Сумщину, ну ті, що дуже близько до кордону, Харків, Харківщина, яка потерпає з перших днів повномасштабного вторгнення. Що ви бачите як результат цієї атаки? В сенсі, що ви бачите як, скажімо, наші способи протидії і ефективність ворога? Які висновки ви з цього робите?
І те, що я знаю, що якщо держава продовжуватиме підтримувати галузь боротьби з російськими шахедами і дронами в тому обсязі, який зараз є, мається на увазі насамперед фінансування, плюс підтримка, яка необхідна з боку держави щодо технологій, розміщення управлінських процесів без БЕБів, НАБУ, СБУ, всього іншого, то впродовж півроку ми спроможні цілковито закрити цю проблематику по шахедах. По інших видах озброєнь тут буде складніше, бо ворог так само розвивається, як і ми. Все більше і більше ми бачимо застосування штучного інтелекту і машинного зору при ураженні цілей. З цими приблудами вже набагато важче боротися, і це буде потребувати інших підходів. От саме тому я наполягаю і використовую кожен майданчик для того, щоб президент нарешті зібрався силами і зробив технологічну ставку одну із ключових. Не треба лізти в справи військових, вони самі прекрасно планують операції і мають нести за це відповідальність. А от забезпечити військових всім необхідним, забезпечити все для оборони держави, тут потрібна вся влада, і Кабінет міністрів, і Банкова, і всі причетні структури і організації. Бо насправді потужності держави є фактично безлімітні, якщо вони мають правильні пріоритети і виконання хоча б на 60-70%. На жаль, ми цього не спостерігаємо, і від цього у нас постійно запізніла реакція. Ми спершу сміємося з загроз, абсолютно не готуючись до війни, потім хапаємося за голову, що робити. Так само відбулося і з шахедами. Ми це все бачили, ми це все знали, що це неодмінно прилетить. Тепер ми стараємося якось це все виправити. За ці півроку, я думаю, що ми виправимо, але втрати, на жаль, будуть великі. І всі будуть через це страждати, що хтось не зміг належним чином організувати роботу. І третє, нам треба готуватися до майбутнього. Можна вірити в казки про мир, що ось не за горами, що трапиться щось неймовірне, там чорний чи рудий лебідь, і все зміниться. Але насправді все вказує на те, що війна буде затяжною. І ворог вдосконалює вже свою зброю. Тобто ми повинні розуміти, як перехоплювати рої дронів, які в автоматичному абсолютно керуванні без оператора працюють, як їм протидіяти, як хакати ці системи, робити акцент на кібербезпеці так само і хакерських командах. Тобто поле дії більш ніж достатнє, якщо правильно визначити, куди ми скеровуємо ресурс і що ми отримуємо в результаті.
Я думаю, варто пояснити нашій аудиторії, от коли ви говорите про технологічну ставку, хто має брати в цьому участь, які рішення там мають прийматися?
Технологічній ставці має безумовно відігравати велику роль не тільки державні структури, які відповідають за військовий напрям, це той же ж Укроборонпром, там розформований Мінстратегпром, який знову кудись сподівалися з його керівниками, не зрозуміло, чим вони займалися весь цей час, і багатьох інших, але я вважаю, на ній мають бути провідні українські компанії. Ті люди, які своєю роботою, а не словом, довели ефективність як на полі бою, так і в конструкторське бюро. Я думаю, що ми маємо мінімум 10 проривних зараз компаній, які, на превеликий жаль, не можуть масштабуватися в силу багатьох обмежень. В першу чергу фінансових, бо в уряду немає досі горизонту планування на 3 роки. Все обмежується однорічними контрактами і обіцянками, що в наступному році ми там продовжимо цю роботу. Ну, вибачте, так бізнес не будується, і так бізнес ніколи ефективним не стає. Оці всі питання, і це не суто технологічні винаходи, це питання нормального функціонування всієї військової машини, функціонування військової економіки. От це так само має бути розглянуто і на технологічній ставці в тому числі. От окей, в нас є винаходи, ми бачимо нові засоби протидії, ми бачимо нові засоби, які ми можемо застосувати при контрнаступальних операціях чи наступальних операціях. Що нам для цього треба? Який ресурс є у нас? Що нам треба просити в союзників? На яких потужностях і де це буде розгорнуто? В Україні чи поза її межами? Є величезна кількість питань, які повинні бути узгоджені на найвищому рівні для того, щоб ця машина поїхала. А так це все відбувається на ентузіазмі, в когось здається там через прокльони, страждання і невдачі, без жодної підтримки з боку держави, і потім ми цим людям аплодуємо. Але ну це занадто дорогий шлях для країни, яка в війні і в вогні.
Тут таке ще питання, ну от те, про що ви говорите, і дійсно те, на що жаліються, те, за що критикують виробники зброї, ну, головного замовника, тобто державу, ці довгострокові контракти, в принципі, здається, воно дуже просто пояснюється, бо в нас немає зрозумілого довгострокового бюджету. Так, ми ніколи до кінця не знаємо, чи в нас буде продовжена та підтримка, яку ми маємо з боку наших західних партнерів. Ми побачили, як сильно все змінилося, наприклад, зі Сполученими Штатами Америки. Наскільки це важливий фактор в тому, що, ну, дійсно наші виробники не мають великого зрозумілого горизонту для того, щоб будувати, не знаю, додаткові потужності виробництва, так, для того, щоб будувати плани, скажімо так.
Бо ми виходимо з помилкової парадигми, що завершення війни означає суттєве скорочення витрат на військо і на все, що потрібно для війська. Якщо ми будемо далі жити і керуватися цією філософією, ми програємо всі подальші війни. Бо насправді припинення військових дій означає єдине, що Україна зобов'язана і мусить збільшити кратно фінансування військову галузь.
Бо я не хочу говорити пафосних слів, що армія – це фундамент держави, але ми, на жаль, вже в цьому переконалися. І нам цю армію треба буде підтримувати на належному рівні. І мають воювати дрони, а не солдати. Концепція, що Україна там, де стоїть нога українського піхотинця, вона застаріла. Україна там, де контролюють землю, повітря, море, українські дрони. Піхотинець чи оператор може бути в абсолютно іншому місці, в безпечному. На місці якогось там українського корупціонера в Монако чи і керувати абсолютно прекрасно себе дроном. Технології зараз це дозволяють. Але підхід, що ми не можемо планувати, бо от війна закінчиться, не буде грошей, він неправильний. Навпаки, держава повинна закумулювати ресурс, виходячи з того, що зараз в час війни ми все фінансуємо з коліс, але після війни ми військовий бюджет збільшуємо вдвічі-втричі, якщо ми хочемо вижити як нація. Це має бути вбито в голову кожного українського чиновника і кожного українського громадянина, який якщо він не хоче воювати, він повинен розуміти, що його спокій і його безпеку береже високотехнологічна армія. Інакше він піде піхотинцем з автоматом і з лопатою, а буде втікати, ганебно не захищаючи свою державу. Все, тут два варіанти. І за такого підходу ми можемо легко планувати довгострокові контракти на 3, 5, 10 років. Бо в німців, там, тих же французів, в них теж така сама проблема, що бізнес готовий вкладати мільярди в воєнку, бо вона приносить непогані гроші, але у них немає довгострокових контрактів. Вони планують на декілька років, бо їм уряд їхній пообіцяв. Але що буде далі, вони не знають. А ці інвестиції відбуваються за 5-10 років. Ніхто їм такої картинки не гарантує. Але у них спокій. У них максимум дрони, які залітають випадково там чи кружляють мавіки над їхніми військовими базами. В нас війна. І вона швидко не завершиться, і вона буде тривалою, на превеликий жаль. А після неї буде ще одна війна. Бо це вся історія нашої нації, кожне друге покоління воює.
Тут, звичайно, одразу запитання, де брати гроші для того, щоб фінансувати вдвічі-втричі, може бути дуже просте.
Ну, ви знаєте, я думаю, якщо ви дозволите вас перебити, я це раз зроблю таке виключення. Ми можемо проконсультуватися з Міндічем, можемо проконсультуватися з Тищенком, можемо проконсультуватися з іншими товаришами біля Зеленського, які знають, де брати гроші. Резерв тільки по митниці, по податковій, по енергетиці, по військовим закупівлям у нас сотні мільярдів гривень. Просто треба навести порядок. От і дуже проста відповідь.
Ну так. Зрозуміло, що якщо викорінити корупцію, чого не вдавалося, ну, на жаль, жодному з українських президентів, то, можливо, б в бюджеті не було тієї дірки, яку ми маємо зараз. Так, ну, от самі високопосадовці, представники Кабміну про це заявляли, так що навіть ми бачимо зараз на 2026 рік те, що зменшується, а не збільшується фінансування Міністерства оборони України. Ну, це означає, що далі це й впливає на Збройні Сили України, хоча Міністерство фінансів сказало, ні, грошове забезпечення українських захисників ну, ні під який сумнів не ставиться. Цю дірку в бюджеті, знову, як ви її зрозуміли, чому вона... Ну, от крім того, що сказати, що треба було взяти гроші у Міндіча та Тищенка, Миколи Тищенка.
Безперечно, в нас купа проблем, і бюджетне планування під час війни, воно є мега складне. Згадайте, як інші нації боролися, наші сусіди на європейському континенті під час Першої, Другої світової війни. Це завжди було фактично державне банкрутство всієї публічної фінансової системи. Це величезні запозичення, це величезні втрати. У нас наш борг теж, на превеликий жаль, зріс, але не настільки критично, як це могло би бути, якщо б не було підтримки наших союзників. І тут ми постійно повинні бути вдячні, справедливо критикуючи, що ми, можливо, менш активні безпосередньо у військових діях, але розуміючи, що без їхньої підтримки фінансової, політичної ми би не вистояли. І війна б зараз була б іншого абсолютно характеру, партизанської, десь по лісах, степах, але точно не в тому вигляді, як ми зараз зможемо і здатні її вести. Але, на моє глибоке переконання, в уряду теж є серйозні проблеми з правильним плануванням надходження коштів. Наявність фінансових дір, про які вони самі говорять, але нічого зробити не можуть. Відсутність боротьби з корупцією категорії А. Ну, на превеликий жаль, я завжди був прихильником НАБУ, коли вони робили правильні речі, і навіть сильно не ображався, коли вони мене розслідували, хоча це було емоційно неприємно. Але ми зараз боротьбу з чиновниками категорії А провалили. Відбувається просто імітація. І цим ми, до речі, не просто підставляємо президента, що в нього немає іншого вибору, окрім випускників Оксфорду, Кембриджа, там, Гарварду чи інших потужних інститутів, чи з великого бізнесу брати людей з толковою головою. Але цим фактично ми приводимо до ситуації, що Україна знекровлена зсередини. І це величезний ресурс, бо корупція – це не просто хтось вкрав мільйон, мільярд чи трильйон. Корупція – це означає, що інші компанії опиняються в неконкурентному середовищі і припиняють свою роботу або змушені релокувати своє виробництво в інші держави, що зараз відбувається в тому числі. Бо можна говорити, що тематика корупції вічна і вона притаманна в Україні постійно в її розвитку, як багатьом іншим державам, але, вибачте, такої корупції, як зараз, я не бачу ніколи. І я уважно спостерігаю за політичним життям моєї країни змалку.
Пане Володимире, дуже дякую вам за цю розмову. Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури України, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Далі у нас буде випуск новин. Після новин повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.